Вітаю вас! Радий познайомити вас з супами, трьома супами з серії Фігуактив від компанії LR. Це томатний, карі і брокколі. Я готую їх в теплій воді, розбавляю 2, 3, 4 ложки, в залежності від того, що я хочу, який смак отримати. В даному випадку ви бачите, який сублімірований якісний продукт, в ньому є білки, вуглеводи, клітковина, вітаміни, мінерали. І також я додаю в даному випадку томатний, насичені, реально сушені томати, які я перемішую просто вдома венчиком. Можливо, в шейкері, якщо ви десь в дорозі. Це якісний продукт, який буквально за одну хвилину, як ми зараз тут вам показуємо, можна приготувати собі якісну заміну, повноцінну заміну прийому їжі, яка ніяких консервантів, нічого поганого немає, а тільки насичує ваш організм енергією і силою. Це також є і у нас коктейлі, є і кранчі, є можливість коректувати вагу і покращити своє здоров'я. Звертайтеся!